Штучне дихання, вентиляція легень і перев'язки. У Черкасах добровольців вчать першої допомоги. Таке тут уперше. Організатори кажуть, це все виклик часу. Цінний досвід може знадобитися, особливо зараз, коли на сході та півдні країни так неспокійно. Чи легко дається наука медикам із народу? Вікторія Хамаза.
В каком темпе?
Пальцы подняла и давай. Сколько я сказал, есть. Вот. Сильнее, сильнее, ты мало продвигаешь.
Ого! Ничего себе!
Да.
Олена вперше в житті робить масаж серця. Поради наставника виконує ретельно. Навчитися надавати першу допомогу жінку спонукали останні події в Україні. Зізнається, за потреби готова їхати навіть у гарячі точки.
Хочется знать, как себя вести, чтобы, во-первых, не навредить своей инициативой, ну и как-то помочь, скажем так, увеличить шансы человека на то, чтобы он остался в живых. Боец из меня, как, наверное, из любой женщины, это слабый, вот, но чем смогла бы помочь, конечно, помогала бы.
Таких, як Олена, тут зо два десятки. Всіх об'єднало бажання допомогти. Та осилити ази медицини одразу вдається не всім.
Це, виявляється, треба робити там 30 разів дуже швидко і так на протязі цілої години. Я спробувала на манекені, так, це фізично, саме фізично важко.
Те, що для реаніматологів звична справа, для добровольців справжній виклик. Читане-перечитане ще у школі, на практиці, зізнаються, дається куди важче.
Чи якісь моменти можуть врятувати людині життя, а ти їх просто не знаєш. Ну, елементарно, наприклад, що треба там повернути ту ж голову на бік, чи робити там, наприклад, штучне дихання так, щоб не провалити людині просто ребра.
Серед першопрохідців навчитися надавати медичну допомогу журналісти, економісти, юристи та громадські діячі. Поки самі жінки. За 2 дні назбиралося близько півсотні містянок.
Перші дві групи були сформовані на протязі там 3 годин після того, як я оголосила, що давайте зупинити кровотечу, надати, зробити штучне дихання, правильно транспортувати. Те, що може бути дуже важливо при перших, наприклад, хвилинах, коли щось таке відбувається, цей вантаж нікому не завадить.
Убирается заряд, видите, здесь кнопочки. Укладывается, значит, первый во втором межреберье справа, один на верхушке сердца.
Надати допомогу непритомним, накласти шини при переломі чи зупинити кровотечу. Це мають уміти всі, вважають черкаські реаніматологи. Для цього, кажуть, достатньо кількох занять.
При наличии дополнительного правильного оборудования, в принципе, ну, я знаю, 2-3 занятия, в принципе, будет достаточно для того, чтобы оказать первую медицинскую помощь. Не растеряться, первое. И непрямой массаж сердца, и искусственное дыхание легких, как проводить правильно, и в течение 2-3 минут первых. А потом вызывать скорую помощь.
Такі курси невідкладної допомоги в Черкасах планують проводити регулярно. Кожного волонтера тут називають цінною підмогою лікарям в екстремальних умовах. Та кожен із присутніх молиться, аби така практика не знадобилася. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.